Друзі, бажаю всім здоров'я. Так, дивіться, зварив сьогодні козакам на обід суп харчо. Зараз знов понесеться, так як того разу в коментарях. Це не суп харчо, суп харчо не вариться з картоплею, це помиї собачі, таке не їдять. Я скажу вам тако, тим диванним експертам, які вміють варити суп харчо. Да, це не по рецепту суп харчо, не по-настоящему. Тут є картопля, тут немає, тут має бути говядина. Кстати, це говядина. О, один плюс. <laughs> Він має бути на, з горіхами, ну там багато чого. Чого кидаю картоплю, щоб був ситніший. Вдома варі, варити, ну варіть як хочете. Там і без картоплі, і без рису одне м'ясо. Я зварив так, і я вару так. Якось так. Отакий в мене сьогодні суп харчо. Якось так. Далі, так, на друге. На друге зробив ось такі макаронки шикардосні. До макаронів зараз покажу, що буде. До макаронів у мене ось таке м'яско, теж говядина. Ви знаєте, нам цю неділю дали говядину. Е, мене ще це вчорашнього гуляшика трошки лишилося, я ще підтушив, кинув сюди. І ось така вийшла до макаронів буде говядинка. Бутерброди з салом чесничком, бутерброди такі. І гріночки. Ну, дієта має бути нежирна, більше ви нічого не бачите. І дружок на хлібі одихає. Ось такі на собі. Всім гарного дня, бережіть себе, йдемо разом до перемоги. Слава Україні, героям слава!